Всім привіт! Сьогодні будуть факти про мене. <clears throat> До речі, хто замітив мою нову чолку? Я трошки вибачаюся за голос, тому що я е, захворіла. <clears throat> Ну і перше, я вчила сім чи шість мов, якось так. І скажу вам які: корейська, турецька, е, французька, англійська, польська і чеська. Чеська і ще одна там була. І корейська. Ну, найбільше я вчила корейську. Я можу навіть сказати щось по-корейськи. 안녕하세요, поп, старший брат. Попі, старша сестра. Наступне. Я люблю кольори. Білий, <clears throat> чорний, м'ятний. М'ятний, до речі, ніде майже не знайдеш. Якщо ви хочете окреме відео е, про мови, то я можу е, щось там зняти окреме відео з тим. До речі, в мене є своя колядка і своїх два вірша. Такий теж був такий як фактик. Не знаю, не знаю, може б вас це питання не цікавило, а може б цікавило. Так, е, це теж такий фактик. Ем, Чи подобається мені хлопець якийсь? Ну, звісно. Є таке. А, і ще один. Я колись була нефоркою. Я ну, колись ще думала, що це, це такий теж фактик. Думала, коротше, що якщо я відстрижу волосся, то коли воно в мене виросте, буде ідеальним. Ніфіга неправда. Знаєте, воно вже в мене чуть-чуть підросло, я вже роблю собі хвостики, зараз покажу. Такий у мене хвостик зараз. А ще недавно я навіть не могла хвостика зав'язати. У мене навіть гривка була по-інакше, у мене було на одну сторону. Ну, а ось такі були факти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, може ще якісь будуть факти. Всім па-па.